Черговим суперником козачки «Залк» в Балтійській лізі стала збірна Казахстану. Судячи з гри, вона мало чим відрізнялася від решти матчів, які запорізький клуб зіграв у себе на внутрішній арені. Адже суперник був значно нижче за класом, і це далося навзнаки вже у першій чверті. Господарки мали переконливу перевагу під щитами, де вкотре добре працювала Егенті. Разом з легіонеркою головною зброєю козачки стала Ірина Бирюк, яка змогла закинути до кошику гостей 26 очок. Відрив команди Юрія Вілігури після двох 10 хвилинок казав сам за себе. Гандікап у 31 очко був тою обставиною, яка зробила останні чверті матчі формальністю. Без особливого клопіту запоріжанки довели справу до перемоги з загальним рахунком 112-71. На рахунку Егенті було 24 очки, 20 пунктів набрала Наталя Ісаченка. А ось у складі Казахстану найрезультативнішою стала екс-гравець козачки «Залк» Наталя Кузьмічова – 18 очок. Наступні матчі Балтійської ліги козачка «Залк» зіграє 14 та 15 грудня у Білорусі. Потім матчі чергового туру українського чемпіонату, які 19 грудня розпочнуться у Бердянську.